Вітаю, друзі! Починаємо потихеньку готуватись до городніх робіт. Ось витягнув свого малого мотоблока, підключив свою міні-мийку, трохи позбивав порох на йому, той, що за зиму посідав, і хочу його трохи переобладнати. Хочу поставити ходозменшувач. Чому я хочу поставити ходозменшувач? Ну, вже трошки не вженуся за ним. Та ще ось як підгортав другий раз картоплю, поставив великі колеса від великого мотоблока на дванадцять, то взагалі не вженеся за ним. Так що буду потихеньку переобладнувати. Поїхали. Ось сам ходозменшувач. Прийшов він мені ось в такій коробці, посилці. Замовляв я його у Юрія Соломахи. Чоловік робить такі ходозменшувачі. Проживає він в Уманському районі. Я йому в середині лютого місяця зателефонував, спитався, чи він зможе таки мені зробити. Він погодився, сказав сфотографувати свій мотоблок. Я йому вислав фотограф, ну, перекинув на вайбері фото мотоблока. І він почав робити. Сказав, що е, зробить десь за місяць. Можливо, в його черга там є, чи, чи ще якось. Ну, якраз місяць пройшов, він мені зателефонував, сказав, що готовий ходозменшувач. Дав йому адресу, куди висилати. І ось він, цей ходозменшувач, у мене вже. Тут в посилці ось був, була інструкція ще в файлику. Зараз я витягну її. Ще є ось прокладочка. Ось сюди ставиться прокладка. Це картонка, мабуть, просто щоб не погнувся цей листок. І ось, власне, ця інструкція, по якій потрібно ставити цей ходозменшувач. Я розіб'ю цю інструкцію по пунктах, буду читати і буду виконувати згідно пунктів цієї інструкції.
Тож, дякую пану Юрію, що він мені зробив ходозменшувач. Тут є пряма передача один до одного і передача один до трьох з половиною. І ще ось нейтральна. Нейтральна. Це один до трьох з половиною. Нейтральна один до одного. Все перемикається поки що. Крутиться. Ну що, буду читати і буду вставити. Так, читаю інструкцію. Значить, що перше треба розібрати. Знімаю ось цю верхню пластину. Потім пластину нижню ось цю теж знімаю. І витягую ось цей вал. Вторинний вал шліцевий з корпусу. Повідкручував пластини. Витягую цей вал акуратно, щоб там не висипались ролики. Буду складати десь його сам первинний вал. Десь буду тут акуратно складати. Тут є ще вон болти. Ось болти ще є. Так, далі знімаємо ось цю верхню пластину. Знімаємо із, із рычагом. І знімаємо ось цю вилку сюди із муфтою перемикання. Ось цю. Потрібно ось цей болтик викрутити, гвинт, щоб зняти вилку перемикання із муфтою. Час. Аби не позабувати, що куди крутиться. Так. Все. Так, ось так воно ставиться. Все, запам'ятав, записав. Далі пишеться, що можна не розбирати, а встановлювати без, без зняття проміжного і первинного валів. Ну, це все розібрав. Тепер буду з мотоблоком займатися. Треба оливу зливати, троси від'єднувати. Коротше, двигун знімати з рами, від, від'єднувати плиту.
Все, буду займатися цим. Приготував я двигун, щоб зняти. Открутив трос газу, открутив рамку ось цю, открутив тут чотири болта, де двигун чи кріпиться. Поставив його так на роги. <clears throat> Злив оливу з редуктора, з коробки. Так, відкрутю ось ці чотири болти і буду знімати двигун. Так, зняв двигун, розібрав, ось зняв плиту. Зняв плиту, провертів отвір у плиті на десять, так як сказано в інструкції, щоб з'єднати <clears throat> щоб з'єднати коробку із приставкою, щоб олива проходила. Поки що все, тому що, щоб складати, потрібно герметика. Я попробував, мій герметик засох. Завтра куплю герметика і буду складати. Ось прокладка. Прокладку поставлю, змащу. А ось ці чотири болти, що ось тут, потрібно садити на герметик, тому що тут прокладки немає, щоб не витікала звідси олива. Все, придбав ось такий герметик. Зараз тут обезжирюю, тут обезжирюю, сажу прокладку на герметик, потім прикручую корпус ходозменшувача сюди до двигуна, наживляю, прокрутити треба двигуна трохи, щоб не клинуло ніде нічого, і зажимаю. Все сажу на герметик. Прикрутив я корпус ходозменшувача, далі собираю. Так, зараз муфтою, куди ж муфтою? От ось так муфта стоїть. Значить, ставимо сюди раз. Все. Поставив.
Так, вилочку поставлю. Мабуть, треба було, мабуть, треба було разом з вилочкою ставити. Щось не так якось. Одною рукою невдобно. Буду двома руками ставити. Витягнув я вторинний вал, завів муфту ось із вилочкою. І тепер тоді вже буду ставити ось цей вал. Тепер вже все. Тепер вже удобно. Все, зараз мажу герметиком ось цю передню стінку. Ставлю передню кришку чи задню, це задня кришка. Ставлю, прикручую. Болти ось є в комплекті. Тут багато болтів всього. Прокладка є. Прикрутив кришку задню, шайбу. Все саджу <clears throat> на герметик. Де треба і де не треба. Хай буде. Намазав герметиком ось плиту перехідну. І зараз буду кріпити її ось сюди. Болти є. Все склав. Поставив на болти, на герметик. Єдине, що треба прокладочку замінити, бо як знімав, то порвалася прокладка. Ну, пан Юрій ось кинув листочок, можливо, він знав, що так буде. І з, з, з цього листочка я зроблю прокладку. Поставлю вже її, як буду ставити, як буду собирати мотоблок. Кришку я поки що не буду ставити. Потім уже залью оливу через неї. Щоб мені не заливати через сапуна, я вже залью. Просто зараз наживлю ту кришку, так поставлю, щоб нічого сюди не попало. Потім зніму, залью оливу і потім уже на місце прикрутю. Тут трохи позачищав, закрив, щоб сюди не летіло нічого. От болота трохи тут залишилося. Позачищав. І ось додав, ось зняв кріплення на двигун. Добавив дві пластини. Висота сто десять міліметрів, довжина сто двадцять міліметрів. Тому що коробки, коробка сто двадцять міліметрів. Я ось на цю довжину додав пластини, щоб мені от двинуть кріплення двигуна. Зараз я поставлю двигуна без прокладок, без нічого.
Поставлю пластину. І мені ще ось тут треба буде зробити кріплення на, як же ж воно, на щитки. Тому що кріплення на щитки от двинулося тут. Мені ось тут треба щось буде з уголка, з якогось тоненького зробити сюди кріплення. Але треба прикрутити і потім дивитися вже, як воно що буде. Не знаю, як я рахував. Трохи я прорахувався і зробив коротке, кинувся ставити, а воно не співпадає нічого. Прийшлося розрізати і вкидати ще сюди п'ятнадцять міліметрів. Так що оці пластини потрібно сто тридцять п'ять на сто десять. Ще півтора часа роботи. Поки я пластини повирізав, поки розрізав, поки варив. Кутника такого варив замість ось цього, щоб тут кріплень, щоб тут щиток кріпити. Зараз на герметик прокладку буду садити і буду ставити. Все, поставив ходозменшувач, підключив трос газу. Трос, трос аварійного вимикача я взагалі прийняв, він в мене був замотаний ізолентою. Я тут проволочку поставив для надійності. Так, пряму, пряму поки що поставив передачу. Зараз заведу, попробую на прямій, як їде, потім пере-, переключу на понижений.
Ну все, я задоволений. Ходозменшувач поставив. Пряма передача вмикається, понижений вмикаються, вимикаються, все працює добре. Поставлю щитки, прикрутю, і мотоблок буде чекати роботи вже. А я буду завершувати своє відео. Пишіть коментарі, запитуйте, ставте запитання. По можливості буду відповідати, що знаю. До наступних відео.